Вітаю вас на третьому уроці. Сьогоднішнє тренування присвячено еластичності наших м'язів. Це буде пілатес з елементами стретчингу. Лягайте на спину, розкиньте руки в сторони і почніть нахиляти коліна зі сторони в сторону і закриватись, як в вправі book opening. Дозвольте собі розкрити руки, ноги перекотіть одна за іншою і поверніться на інший бік. Якщо у вас немає місця для такого об'ємного руху, ви можете виконати переворот зі спини на бік і з боку на спину і повторити потім декілька разів на протилежну сторону. Якщо ж ви робите вправу в повному об'ємі, дозвольте собі м'яко, ліниво перекочуватись зі сторони на сторону. Я вас попрошу тільки слідкувати за віссю вашого хребта, як від маківки до сідничних кісток ви видовжуєтесь, відчувайте кожен хребець, як скручується відносно іншого. Дозвольте своїй голові котитись по підлозі. Якщо хочете, можете використати подушку. Розкривайтесь ребро за ребром, дозволяйте тазу перевалюватись сідниці на сідницю. Стегно наздоганяє стегно. М'яко розкриваємось через довгі руки і перевалюємось на спину, опускається одна нога, за нею інша, і накриваємо себе другою рукою. Дозвольте собі стати такою лінивою кицею, яка нагрілась на сонечку і вальяжно перекочується з боку на бік. Таку розминку можна робити вранці, навіть не вилазячи з ліжка. Розігнати всіх, вигнати з ліжка і трошечки собі покатулятись в своє задоволення. Ця вправа чудово пробуджує міжхребцеві диски, розбудить ваші ребра, дозволить вам дихати на повні груди, розбудить ваші кульшові суглоби для того, щоб ви могли вільно рухатися. Спробуйте тримати в уяві довгий-довгий хребет, і коли ви скручуєтесь, ви ротуєтесь від верхніх хребців до нижніх і від нижніх до верхніх, ніби пружина, яка закручується по інерції. Відчувайте, як грудна клітка відтягується від тазу, таз відтягується від грудної клітки. Видовжуйте свою талію і видовжуйте шию. Послідкуйте за тим, щоб плечі не з'їдали довжину шиї. Ваша голова ніби вислизає з грудної клітки. Ми ляжемо на спину, розташуємо долоні вздовж тіла. Якщо у вас була подушка, заберіть, будь ласка, її. Поставте долоні на нижні ребра і зробіть декілька видихів, направляючи нижні ребра в таз. Відчуйте, як ваші задні нижні ребра прилипають до килимка. Підніміть руки над собою, ми називаємо жартівливо цю позицію зомбі. Витягуйтесь за руками вверх до стелі і опускайте руки вниз. Відчуйте, як лопатки ковзають вверх і вниз по грудній клітці, ніби зміщуючись до передньої частини і до задньої частини грудної клітки. Лишіть лопатки широкими і почніть, видихаючи, вести руки за голову. Ваші нижні ребра прилипають до килимка, а руки прагнуть дотягнутися до підлоги за головою. Але насправді дотягнутися до підлоги не обов'язково. Ваша задача втримати нижні ребра на килимку.
Видихом тягнемось руками за голову, на вдих піднімаємо руки над собою. Відчуйте, як видих допомагає вам приклеїти буквально ваші нижні ребра до підлоги. І зараз ми лишимо руки вгорі і зробимо вже знайомий вам бріджинг. Витягніться за колінами від тіла і дозвольте тазу сплисти вверх. З видихом ви витягуєтесь за колінами, таз піднімається, і вдих ніби розливає воду з грудної клітки в таз. Відчувайте хорошу опору у ваші стопи протягом всього руху. І тепер додамо рук рух. Коли таз піднімається, руки рухаються за голову, таз опускається, руки піднімаються. Видих, руки за голову, таз за колінами. І вдих, повертаємось в вихідну позицію. Видих, витягнулись колінами з-під нижніх ребер, а руками потягнулись вверх. Я вас попрошу слідкувати за тим, щоб шия лишалась довгою і простір між плечима лишався широким. М'яко видовжуємось за колінами, ніби витягуючи ноги з-під ребер. Лишіться вгорі і попрацюйте тільки руками, видихаючи, ведіть руки за голову і вдихаючи, дозволяйте наповнюватись простором між лопатками. Видих, видихаємо, опускаємо груднину всередину тіла і вдих, руки піднімаються вверх. Відчуйте, як рухається ваша грудна клітка. На вдих вона розширюється, з видихом груднина опускається, ніби тане в центр грудної клітки. Вдих, руки вгору, видих, руки за голову. Руки широкі, пашки розкриті, шия довга, опору в стопи не втрачаємо. Видихом опускаємо таз вниз і руки через сторони переводимо вздовж тіла. Тут ви можете повернути подушку під голову. І декілька разів ми зробимо з вами вправу side to side. Почніть нахиляти коліна в одну сторону і голову в протилежну сторону. В цій варіації коліна разом, стопи разом. Стопи перекочуються то на зовнішнє ребро однієї ноги, друга нога припіднімається і лягає на нижню. І так само перекочуємось в іншу сторону. Відчуйте, як в рух запускається весь хребет. Від маківки до сідничних кісток ми розтягуємося в довжину. Нижні ребра тягнуться в таз, і передні, і задні. Накиньте праву ногу наліво і почніть тягнутися правим коліном наліво, скручуючись тільки в одну сторону. Праве коліно тягнеться наліво, ніс розвертається направо. Повертаємось на місце. Ми трішки підсилюємо розтяжку нашого правого стегна. Слідкуйте за тим, щоб шия лишалась довга, і правила лишаються ті самі. Ви повертаєтесь від нижніх ребер до тазу. Наліво рухаються спочатку стегна за стегнами, таз і ребра, повертаємось ребра, таз і стегна. Зробіть ще раз.
І повертаємось на місце. Видихом скручуємось і вдихом повертаємось на місце. Поставте стопи поруч і зробіть side-to-side рівно в дві сторони. І спробуйте відчути, чи є якась різниця між нахилом вправо і вліво. В протилежну сторону від колін. Руки м'яко відштовхуються від підлоги. Накинемо ліву ногу направо і почнемо витягуватись направо за лівим коліном, а ніс розвертати наліво. З видихом ви витягуєтесь коліном направо і повертаєтесь на місце. Шия лишається довга, потилиця ніби висковзує від крижа. Тут ми можемо дозволити собі таку легку дотяжку. Видихаючи, ніби витискаємо все повітря з центру тіла і м'яко повертаємось на місце. Видих, потягнулись лівим коліном направо, вдих, повернулись від ребер до тазу. Стегна, таз, ребра, ребра, таз, стегна. Як пружина закручуємось направо і повертаємось на місце. Видих, скрутились, вдих, розкрутились. І знову поставимо стопи разом, коліна разом. І знову декілька разів нахилимо коліна то в одну, то в іншу сторону, дозволяючи всьому тілу скручуватись як спіраль. Ваші лопатки лежать на підлозі. Старайтесь не відклеювати їх. Пробуйте видовжуватись від маківки до тазу. Ми пробуджуємо хребет і працюємо з бічними лініями нашого тіла. Це важливі лінії, які втримують нашу поставу. Видихом скручуємось, вдихом повертаємось. Для наступної вправи нам знадобиться рушник. Візьміть невеликий рушник і нам потрібно скатати його в трубочку, яка поміститься від ключиць до мечоподібного відростка вашої груднини. Подивіться, будь ласка, на відео, яка довжина має бути вашого рушника. Від ключиць до груднини. І ми розташуємо рушник вздовж на килимку і ляжемо на нього грудниною. Пам'ятайте, що якщо вам буде дуже боляче, ви можете рушник прибрати в будь-який момент. Витягніться за великими пальцями ніг назад, за маківку вперед, долоні поки що розташуйте під чолом. І дозвольте собі м'яко подихати, ніби наповнюючи простір над рушником повітрям. І ми з вами запустимо тут тазовий годинник. Відчуйте, як ваша лобкова кістка на вдих ніби чуть більше притискається до килимка і з видихом злегка припіднімається. Коли ви робите вдих, ваш криж ніби зісковзує від голови і на видих м'яко тягнеться в сторону голови. Виходить, що ваші лобкова кістка і криж ніби міняються місцями.
Вдих, лобкова кістка більше притискається криж від голови і навпаки видих. Розташуйте руки вже знайому вам позицію скеркроу. Лікті на рівні плеча, пальці дивляться туди, куди маківка. І почніть м'яко тягнути до себе підлогу, то правою рукою, то лівою, дозволяючи собі ковзати по рушнику поперек грудної клітки. Нагадаю, якщо вам дуже боляче, ви можете прибрати рушник, будь ласка, не терпіть гострий біль. Ми хочемо працювати в зоні комфорту. Зробіть ще декілька таких перекатів, і ми готуємося до вправи, вже знайомої вам по попередніх уроках, prone press-up. Відчуйте, як ваші передпліччя занурюються в підлогу, і злегка потягніть підлогу ліктями назад в сторону ніг, а груднину штовхніть вперед і вверх. Ми починаємо підніматись від погляду, вдих, виштовхує груднину вперед, і з видихом опускаємо груднину на рушник і кінчик носа на підлогу. Вдихом витягуємось, видихом опускаємось. Відчувайте опору у ваші руки, відчувайте опору в нижні ребра, клубові кістки, лобкову кістку. За великими пальцями ніг ми витягуємось назад. Згадайте, як в позиції бріджинг ваші стегна ніби вислизали з-під нижніх ребер. Зараз я попрошу лишитись вас вгорі. І з наступним разом ми лишимось і злегка покрутимось туди-сюди по рушнику, поступово опускаючись вниз. Ви ніби котите рушник направо-наліво, направо-наліво. Забираємо рушник. Ліва рука лишається в позиції скеркроу, права стає біля нижніх ребер. Згинаємо праву ногу і тягнемось нею навхрест. М'яко лишайте голову на підлозі. Якщо сумніваєтесь, що робити, подивіться на відео. Це не буде глибокою закруткою. Ми м'яко розтягуємо грудні м'язи. Притримуючись правою рукою за підлогу, повернемось. Тепер права рука лишається в позиції скеркроу, ліва нога переступає через праву, голова лишається на підлозі. Будьте обережні і чутливі до себе, старайтесь не відламати собі руки. Дихаємо, наповнюючи простір між плечима повітрям. Якщо ця вправа надто складна для вас, ви можете її пропустити. І зараз м'яко повернемось на місце. Якщо ваша рука німіє, не чекайте, поки ми повернемось. Ліву руку випростовуємо чітко в сторону, і так само права нога переступає через ліву, і ми накочуємось тілом на руку. Верхня рука може дотягнутися до нижньої або просто повиснути за спину. Тут розтягуємо всю глибинну лінію руки, м'язи грудні, м'язи біцепс, м'язи передпліччя і м'язи вашої долоні. М'яко дихаємо. Нагадаю, якщо рука німіє, ми не терпимо. Повертаємось на місце, права рука вбік, ліва біля нижніх ребер, переступаємо через праву ногу лівою ногою. Ліву руку закидаємо за спину. М'яко дихаємо. Можете розслабити ліву руку, нехай вона собі вільно звисає за спиною. Голова лежить, відпочиває на килимку.
Слідкуйте за тим, щоб ваша шия лишилася довгою і дихання лишалось вільним. Ми не хочемо собі нашкодити, ми хочемо рухатись в зоні комфорту. І остання позиція, тепер ніби скеркроу, але рука перевернута, пальці тягнуться вниз до пальців ніг, лікоть дивиться в сторону. Лікоть зігнутий під прямим кутом. Ця позиція буде найлегшою. Так само перевертаємось на бік і дозволяємо тілу ніби накотитись на руку. Видовжуємо шию і м'яко і легко дихаємо. Старайтесь не, нічого собі не відламати. І повертаємось поступово на місце. Праву руку розташовуємо таке зворотнє положення скеркроу, долоня дивиться вверх і м'яко перекочуємось, дозволяємо лівій руці відпочити за спиною. Розвертайтесь настільки, наскільки готові і настільки, наскільки пускає вас ваш плечовий суглоб. Хотілося б, щоб ви не відчували дискомфорту в шиї, в попереку або в плечовому суглобі. Дозвольте собі м'яко дихати. І ми поступово повертаємось на місце. І зараз сядемо в позу дитини і трішки відпочинемо. Опустіть таз на п'ятки, можете злегка розкрити стегна в сторони і диханням наповнюємо спину, з видихом дозволяємо собі розтікатись по стегнах. Дозвольте собі відновитись в цій позиції, розслабте голову, розслабте руки, розслабте спину, дозволяйте повітрю зсередини ніби наповнювати вас. І з видихом м'яко опускаємось на місце. Супер. Беремо рушник і рурочкою ставимо його під стегно. Ближче до коліна розташовуємо рушник. Долоні поставимо під чоло, ноги прямі. Згадайте, як в бріджингу ви тягнулись колінами з-під нижніх ребер. Так само тут ми працюємо, згинаючи, розгинаючи ногу, яка лежить на рушнику. Лобковою кісткою в цей момент намагаємось притиснутись до підлоги. Якщо у вас варикоз, будь ласка, пропустіть цю вправу. Рушник тим часом ми пересуваємо під середину стегна і робимо той самий рух. Коліно ніби вислизає кудись далеко від нижніх ребер, лобкова кістка притискається вниз, і нога згинається і розгинається. Коли нога розгинається, дозволяйте собі її розслабити і рушнику ніби проникнути в тканини аж до кістки. Переміщаємо рушник в найвищу позицію, саме верх стегна. З видихом згинаємо ногу, на вдих розгинаємо. Тягнемось лобковою кісткою вниз, нижніми ребрами прилипаємо, коліно вислизає кудись далеко назад по підлозі. Зробіть ще два рази.
І лишіть ногу і почніть п'ятку нахиляти то в цен-, до центру тіла, то назовні, то до центру тіла, то назовні. Покрутіть ногою в кульшовому суглобі. Знов переміщаємо рушник під середину стегна і знову котимо ногу то всередину, то назовні. Так ніби собачка хвостиком махає, коли рада бачити когось зі своїх друзів. Переміщаємо рулончик під коліно і згинаємо ногу, і так само котимо п'ятку всередину назовні. Лобкова кістка все ще притиснута до підлоги. Ми розслабляємо передню поверхню стегна. І ми міняємо сторону. Ставимо наш рулончик із ручника на коліно, точніше, вибачте, під коліно протилежної ноги. Притискаємося лобковою кісткою до підлоги і м'яко згинаємо і розгинаємо іншу ногу. Можливо, ваша нога не захоче згинатись так, наскільки захочете ви згинати її ви. Дозвольте їй це робити, згинатись настільки, наскільки вона готова сьогодні зігнутись. Пам'ятайте про те, що нам важливо втримати таз в нейтральній позиції. Переміщаємо рушничок до середини стегна і так само згинаємо і розгинаємо нашу ногу. В якійсь позиції може бути боляче, в якійсь позиції може бути зовсім не боляче. Все нормально, біль сильний ми не терпимо. Згадайте, будь ласка, про це. Переміщаємо рушник ще вище до верхньої частини стегна. І останні п'ять разів згинаємо, розгинаємо ногу тут. Лобкова кістка тягнеться вниз, коліно тягнеться вдалечінь від нижніх ребер. Маківка тягнеться вперед. Пробуйте не напружувати плечі. Шия лишається вільною довгою. Зігнемо ногу і почнемо крутити стегном назовні і всередину. Нога працює як стрілочка. Переміщаємо рушник під середину стегна, згинаємо ногу в коліні і так само стрілочкою водимо, як двірник на машині або як хвостик собачки, кому яка метафора приємніша. Переміщаємо ближче до коліна і останнє повторюємо цю вправу. Видовжуємось за коліном назад, за маківкою вперед. Ми завершуємо наші вправи з рушником і переходимо в положення long sit. Сідаємо на сідничні кістки і стопи ставимо перед собою на ширину килимка. Нагадаю, ви можете як випрямити ноги, так і лишити з зігнутими колінами. І згадаємо вправу spine stretch. Поставте долоні на плечі і почніть нахилятись вперед, починаючи від шиї. Кивок головою, тягнемось кожним шийним хребцем вверх і вперед, кожним грудним хребцем вверх і вперед.
Поперек лишається нейтральним. Відчувайте, як ваш таз натискає в підлогу, п'ятки натискають в підлогу. І якщо по мірі виконання вправи ви відчуєте, що ви можете трішки більше випрямити коліна, не соромтесь, випрямляйте. Затримайтесь в згинанні і подихайте, розкриваючи задні ребра. Відчуйте, як розкривається шия, як капюшон, потилиця злітає в стелю, а поперек лишається високий і сильний. Кожне ребро ніби відлипає від сусіда. Повернемось на місце і почнемо м'яко скручуватись зі сторони в сторону. Видихаємо і згадуємо наш поршень з попереднього уроку. Видих, ніби поршень підштовхує повітря від тазу до ключиць. На вдих повертаємось на місце, наповнюючи в першу чергу таз. Видих від тазу до ключиць, все видихаємо, вдих від тазу до ключиць наповнюємось. Ваші п'ятки тиснуть злегка в підлогу, сідничні кістки теж натискають в підлогу. Ми уявляємо свій хребет як сильну вісь вертикальну і скручуємось довкола цієї осі. Спробуйте обидва боки талії тримати довгими. І тепер ми поєднаємо попередні дві вправи. Ми повернемося направо і потягнемось лівим ліктем вперед. Повернемось наліво і потягнемось вперед правим ліктем. Видихом ми скручуємось, на вдих тягнемось ліктем вперед. На видих виростаємо, на вдих повертаємось в центр. Видих скрутка, вдих потягнулись ліктем до протилежної ноги, повернулись на місце, вдих розвернулись в центр. І знову ж таки нагадаю, якщо ви відчуваєте, що ви можете ноги трішки більше випрямляти по ходу вправи, можете це робити. Головне, щоб ви могли сидіти на сідничних кістках і виштовхувати кожен хребець вверх. Видих скрутились, вдих розкрили ребра, видих виросли і вдих повернулись в центр. Видих скрутка, вдих розкрили ребра, видих виросли, вдих повернулись в центр. Можна ще трішки розігнути коліна. Ми працюємо сьогодні більше з еластичністю наших м'язів, можна додати елемент розтяжки. Завершуємо вправу і сідаємо в позицію русалки. Ви можете використати свій рушник як пом'якшувач під передню ногу. Наша права нога зараз спереду, ліва позаду. Та нога, яка позаду, це наш хвостик. Руки виводимо перед собою і розкриваємо в сторони. І зараз ми повертаємось направо, ставимо праву руку за тазом і за лівою рукою витягуємось назад. Сідаємо на місце і на видих повертаємось наліво. Вдихом розвертаємось направо, розкрились і повернулись на місце, закрутились в протилежну сторону. Видих, закручуємось направо, на вдих штовхаємося гомілками від підлоги і таз виштовхуємо вверх і вперед. Повертаємось на місце, вдих, видих, закрутились направо, поставили долоню, потягнулись високо, гомілки штовхають підлогу, таз тягнеться вверх і вперед.
Будьте уважні, якщо вам некомфортно в кульшових суглобах, пропустіть цю вправу. Вдих, розкрили себе від пашки до коліна і трішки подихали. Відчуйте, як тут ліве коліно витягується з-під нижніх ребер, погляд зараз у нас на праву долоню, обидві гомілки занурені в підлогу. І ми міняємо сторону. Тепер ліва нога спереду, права позаду. Ми виростаємо вгору і руки розкриваємо в сторони. Видихаючи, скручуєтесь наліво, ставите долоню і, виштовхуючись від гомілок, повертаєтесь назад. Видих направо. Закрутились, вдихом потягнулись рукою вверх, опустили таз і вдихом розкрутились. Супер. Видих, скрутились. Вдих, штовхнули гомілками підлогу, витягнули праву ногу з-під нижніх ребер, посадили таз і сіли на місце. Вдих. Видихом закрутились наліво, поставили руку, витягнулись від правої ноги до правої руки і затримались в цьому положенні. Відчуйте, як розкриваються ваші кульшові суглоби, лівий більше в паху і правий більше від нижніх ребер до коліна, все стегно. І зараз ми будемо чергувати наші положення. В наступній вправі у вас є варіації з руками. Найскладніша варіація, коли ваші долоні розтягнуті в сторони. Ми міняємо русалку і, закручуючись, відштовхуємося гомілками від підлоги. Саджаємо себе на місце, міняємо русалку і, закручуючись, піднімаємось в верхню позицію. Сідаємо, міняємо русалку. Ви можете притримуватись руками за підлогу, як це зараз роблю я. Коли ви міняєте русалку, можете впиратись позаду на руки і м'яко видихати. Або ви можете використати руки на плечах і дозволяти собі злегка відхилятись і розкривати щоразу через сторони. Руки забираємо на плечі або в позицію намасте і щоразу закриваємо себе, точніше розкриваємо вверх. Уявіть собі, що ви від своїх гомілок виштовхуєте пашку вгору, розкриваючи максимально бік. Тут ми працюємо з кульшовими суглобами, працюємо з м'язами тазового дна, дихальної діафрагми, з м'язами всього хребта і з міжреберними м'язами. Тобто всю нашу поставу приводимо в тонус. Я попрошу вас не втрачати опору в обидві гомілки і не втрачати довжину шиї. Розкривайтесь, м'яко повертаємось. Старайтесь не гепатись на таз, а м'яко опускати його вниз.
Для наступної вправи нам треба перейти в положення квадрапед. Поставте долоні під плечі, підверніть пальці ніг і відчуйте опору в коліна і в пальці ніг. Декілька разів перекиньте вагу тіла на руки, на ноги і припідніміть коліна від підлоги. Комусь вже цього буде достатньо, але давайте спробуємо рухатись далі. Видихом ви натискаєте руками і штовхаєте килимок вперед. Ваш таз піднімається вгору. На вдих ми повертаємось на місце. Видих, виштовхуємо таз вгору і на вдих повертаємось на місце. Відчуйте, що ваші плечі лишаються широкими і долоні ніби розтягують килимок. Коліна ми не розгинаємо. Відчувайте нейтраль від маківки до сідничних кісток. Добре, витягнемося вверх і спробуємо трішки порозгинати ноги. Відчуйте, як п'ятки тягнуться в підлогу і ніби ви задню поверхню стегна штовхаєте назад. Сідничні кістки продовжують тягнутися вверх. Маківка тягнеться в простір між руками. Зробіть широкий крок вперед і поставте праву ногу на гомілку і зовнішню поверхню стегна. В йозі ця позиція називається поза голуба. Поставте долоні на ширину плечей і ми будемо робити з вами відтискання. Лікті будуть тягнутися в різні сторони і трішки назад. На вдих ми опускаємося, з видихом виштовхуємося. На вдих опускаємося, з видихом виштовхуємося. Маківка тягнеться вперед, задня нога тягнеться назад. Стегно задньої ноги вислизає з-під нижніх ребер. Зробіть ще один раз. Підверніть пальці задньої ноги, вийдіть в позицію квадрапед. Декілька разів підніміться в позицію, яка називається Inverted V, перевернута буква V, так як ми робили з вами на початку. Піднімаємо таз вище голови, руки розтягують килимок. Зробіть ще один раз і лишіться в цій позиції, п'ятками потягніться в підлогу. І зробіть крок іншою ногою вперед. Сядьте в позу голуба, поставте долоні на ширину плечей і почніть відтискатись. Відчуйте, як ваші руки штовхають підлогу. На вдих ми наближаємось до ноги, з видихом відштовхуємось руками від підлоги. Будь ласка, зберігайте нейтраль від маківки до сідничних кісток. Добре витягуйтесь назад за лівою ногою. Угу. М'яко повертаємось в квадрапед, сідаємо в позу дитини і декілька хвилин відпочиваємо. Нагадаю, що ми вдихом розширюємо спину, видихом дозволяємо собі розтектись по стегнах. Ви можете коліна поставити на ту ширину, яка буде вам комфортна. Розслабте плечі, розслабте долоні. І ми переходимо в позицію, стоячи на колінах. Ви можете використати свій рушник як підставку під гомілки для того, щоб відчути кращу опору в підйоми. Зараз я вас попрошу витягнутись колінами в підлогу, маківкою в стелю. Декілька разів зробіть тазовий годинник, відчуйте, як лобкова кістка підтягується в сторону нижніх ребер, а нижні ребра продовжуються в стегна. І почніть падати назад, ніби у вас крім колін не лишилось жодних суглобів.
Від маківки до коліна одна лінія, яка падає назад і повертається на місце. Будьте обережні, якщо у вас є проблеми з колінами. Так, не заламуємося. Добре, м'яко підтягуємо лобкову кісточку вверх. І відчувайте, як з видихом ви падаєте назад, на вдих спружинюєте від підйомів. Видих і вдих, штовхаємось від підйомів. Добре. Якщо ви готові, рухаємось далі. З видихом ми піднімаємо руки над головою, падаємо назад. Видих, руки вверх і повертаємося. Згадайте бріджинг, ми вже сьогодні робили такий рух. Стегна вислизають з-під нижніх ребер, а руки рухаються за голову. Видих і вдих. Якщо у вас втомлюється поперек, скорше за все ви робите щось не так, постарайтесь підтягувати лобкову кісточку вверх. І дозвольте собі лишитись в нахилі, в падінні і попрацюйте руками. Це вже найскладніший варіант, будьте обережні і будьте для себе трошечки ощадливими. Видих. Піднялись і сідаємо в любу зручну позицію. Я дякую вам за тренування. Витягніться за маківку, розслабте тіло, візьміть праву руку, ліву, похваліть себе.